Привіт! Замислювалися колись, з чого насправді зроблені всі ці цифрові картинки, що ми бачимо щодня? Я маю на увазі геть усе від фоток у телефоні до смішних мемів в інтернеті. Сьогодні ми це з'ясуємо. І справді ж, зображення вони просто скрізь. Вони формують наш світ, впливають на те, що ми купуємо, що відчуваємо, навіть на наші спогади. Але ж за кожним ідеальним фото в Інстаграмі чи яскравим рекламним банером стоїть чиясь робота. То як же це все робиться? Як їх створюють, редагують? Нумо зазирати за лаштунки цієї цифрової магії. От дивіться, на перший погляд звичайне фото, правда? Але що буде, якщо ми почнемо його збільшувати? Ось так, ще трохи і ще. Те, що ми зараз побачимо, і є, по суті, серцем усієї растрової графіки. А ось і воно, бачите? Кожне, абсолютно кожне цифрове фото – це насправді така собі гігантська мозаїка. Вона складена з тисяч, а то й мільйонів крихітних кольорових квадратиків. І всі вони разом працюють, щоб створити для нашого ока ілюзію цілісного гладкого зображення. І ці квадратики мають назву пікселі. І ось це, мабуть, ключова ідея на сьогодні. Растрова графіка – це просто сітка з пікселів. От звідси береться той самий ефект, коли ми намагаємось розтягнути маленьку картинку, а вона стає такою розмитою, квадратною. Це тому, що ми буквально починаємо бачити оці окремі цеглинки, з яких вона побудована. Окей, з чого складаються зображення розібралися, пікселі, сітка – все зрозуміло. Але тепер логічне питання – а як з ними працювати? Чим їх редагувати? А для цього існують спеціальні програми – растрові графічні редактори. Можна уявити їх як таку собі цифрову майстерню або ательє. Це місце, де ми отримуємо повний контроль над кожним пікселем. Можемо його перефарбувати, кудись пересунути чи взагалі стерти. І вибір тут насправді величезний. Почати можна з найпростішого, зі звичайного Paint, який, скоріш за все, вже є на комп'ютері. Хочеться чогось потужнішого, але безкоштовного, будь ласка, є GIMP та Krita – чудові варіанти. Ну а для професіоналів, звісно, є індустріальний стандарт Adobe Photoshop. Але знаєте, що найкрутіше? Принципи у них усіх дуже схожі, тобто якщо розібратися з одним, то інші дадуться набагато легше. Гаразд, тож давайте зазирнемо всередину цих програм і подивимося, який же там арсенал інструментів на нас чекає. По суті, будь-який такий редактор дозволяє робити чотири ключові речі. Перше – це творити з чистого аркуша, ну, як художник на полотні. Друге – редагувати вже існуючі фото, там кольори підправити, прибрати щось зайве. Третє, звісно, додавати текст. І четверте, найцікавіше для багатьох – це застосовувати різні фільтри та спецефекти, щоб надати зображенню якогось особливого настрою.
А тепер про конкретні інструменти. Ось базовий набір, з якого все починається. Олівець і пензель. Тут все ясно, щоб малювати. Заливка, щоб швидко зафарбовувати великі площі. А ось інструменти виділення – це, я вам скажу, суперважлива штука. Вони дозволяють працювати з якоюсь конкретною частиною картинки, не чіпаючи все інше. Ну і, звичайно, гумка, щоб стирати, і інструмент для тексту. Повірте, опанувавши лише цей набір, вже можна творити справжні дива. Досить теорії, перейдімо до практики. І для цього візьмемо щось максимально просте і доступне кожному – старий добрий M S Paint. Дивіться, інтерфейс у Paint простіший не придумаєш. І це якраз те, що нам треба для старту. По центру велика біла область – це наше полотно, тут ми її творимо. Вгорі, на вкладці «Основне», зібрані всі наші інструменти – пензлі, фігури, кольори. А сусідня вкладка «Вигляд» допомагає налаштувати робоче місце. Наприклад, наблизити чи віддалити зображення, щоб працювати з дрібними деталями. А ось тут, увага, дуже поширена помилка серед початківців. Коли ми змінюємо масштаб на вкладці «Вигляд», ми не змінюємо реальний розмір картинки. Це як піднести до фотографії збільшувальне скло. Ми бачимо все більшим, але сама фотографія від цього не виросла. Її фактичний розмір у пікселях залишається точно таким самим. Щоб його змінити, потрібен зовсім інший інструмент. І ось він, цей інструмент. Щоб по-справжньому фізично змінити розмір зображення, треба йти на вкладку «Основне» і шукати кнопку «Змінити розмір». Там відкриється віконце, де можна задати нові параметри або в відсотках, або вказати точну кількість пікселів по ширині й висоті. Натискаємо ОК і вуаля! Розмір файлу змінено. Так, з основами розібралися, а тепер давайте перейдемо до двох, я б сказав, більш просунутих, але надзвичайно потужних речей, які виводять редагування на абсолютно інший рівень.
От уявіть собі таку задачу. Треба взяти і пересунути один об'єкт на картинці, але проблема в тому, що він ніби намертво приклеєний до фону. Що робити? Як його звідти витягти, не зіпсувавши все навколо?
І відповідь на це питання – шари. О, це просто геніальний винахід. Уявіть, що малюєте не на одному аркуші паперу, а на стопці прозорих плівок, які лежать одна на одній. На найнижчій плівці намальоване небо, на тій, що вище – гори, а на верхній – якийсь персонаж. Тепер, якщо треба посунути гори, ми просто беремо середню плівку і рухаємо її. При цьому ні небо, ні персонаж не зачіпаються. Це дає просто неймовірну свободу і контроль. І це основа будь-якої серйозної роботи з графікою.
Ну і нарешті, коли наш шедевр готовий, залишається фінальний, але дуже важливий крок – зберегти його. І тут треба зробити правильний вибір, бо від формату файлу багато що залежить. Ось вам така проста шпаргалка. Якщо зберігаєте фотографію, ваш вибір скоріш за все JPEG. Він добре стискає файл, робить його легшим. Але є нюанс. Це стиснення з втратою якості, тому кожне перезбереження буде потроху псувати картинку. Якщо ж у вас графіка, логотипи, іконки, особливо якщо потрібен прозорий фон, тут без варіантів, тільки P N G. Він зберігає якість ідеально. Ну а старий добрий GIF? Він все ще король, коли йдеться про простенькі зациклені анімації.
Ну що, теорія – це добре, але давайте спробуємо щось зробити руками. Є одне невеличке практичне завдання.
Отже, задача така. Є зображення, і на ньому планета. Нам потрібно взяти цю планету і перемістити її, скажімо, у верхній лівий кут. Питання: як це зробити швидко і акуратно, не вирізаючи її по контуру вручну? І ось тут нам на допомогу приходять сучасні технології. У новіших програмах, наприклад, у Paint три D, є просто фантастичний інструмент під назвою «Чарівне виділення». Працює він так: ми просто приблизно обводимо наш об'єкт, а програма, використовуючи штучний інтелект, сама знаходить його точні межі. Натискаємо «Готово», і все, планета ніби вирізана і лежить на окремому шарі. Тепер її можна просто взяти і перетягнути куди завгодно. Це справжня магія, яка економить просто неймовірну кількість часу.
Отже, якщо підсумувати, растровий редактор – це, по суті, наш пульт керування пікселями. Це набір інструментів, який дає нам владу над цими найдрібнішими цеглинками цифрового світу, дозволяючи виділяти їх, змінювати і комбінувати, щоб створювати щось абсолютно нове.
І тепер, коли базові принципи зрозумілі, відкривається величезний простір для творчості. Адже кожне зображення – це історія. І коли в руках є інструменти, головне питання лише одне – яку історію розповісте ви?